Росія, скоріш за все, намагається собі вибити більш вигідні позиції у разі, якщо, ну, не сьогодні, завтра перемовини. Ну, принаймні, вони на те сподіваються. Ну і от поки на ці перемовини очікує Путін чи його вище керівництво Кремля, то я вам скажу, що жителям Курської області, які повністю втратили майно, сказали, що виплатять грошей. Ну як грошей? По 150 тисяч рублів. Тобто, ще раз, тим, хто повністю втратив майно, виплатять по 150 тисяч рублів. А я нагадаю, що з Курщини наразі виїхало 150 тисяч осіб. 150 на 150, математика не складна, мені здається, та? І для розуміння просто 150 тисяч рублів за українським курсом – це десь 60-70 тисяч гривень. Щоб ви розуміли, за повністю втрачене майно.